Підприємство з виробництва пластівців, що у Михайло-Коцюбинському, відновлює виробництво і повертає втрачені ринки збуту за кордоном. Запущено нову лінію граноли. На полицях супермаркетів продукція з'явиться на початку нового року. Нині ж завантаженість потужностей складає вже 80%, тож незабаром підприємство вийде на довоєнні обсяги виробництва.
Ми виготовляємо вівсяні, пшеничні, ячмінні та їх суміші. На цьому поверсі ми можемо з вами спостерігати безпосередньо плющення пластівців. У нас тут технологічна така плющилка називається. Між двома валками проходить пропарене зерно і відбувається безпосередньо процес виготовлення пластівців. Зерно, яке поступає до нас з елеватора і вже знаходиться на фасовці, це проходить буквально може одна зміна. Ми зберігаємо. Тут прийняли зерно з елеватора, почистили, підготували, полущили, проплющили і віддали в бункера на фасовку. І фасовка його зразу вибиває. В нас продукт весь свіжий.
Підприємство орієнтоване на експорт, важливе для місцевої громади і Чернігівщини, адже постійно допомагає селищу сплатою податків та соціальними проектами.
Вони в основному свою продукцію експортують, і це податки в громаду, це більше 170 робочих місць. І, відповідно, підприємство розвивається, незважаючи на ті складні умови, в яких на сьогодні знаходиться Чернігівщина, і з точки зору відновлення руйнувань, яких були, і з точки зору відключень, які на сьогодні відбуваються по всій державі і на Чернігівщині.
З відновленням заводу, пошкодженого ліцею та проблемами розвитку громади ознайомилися керівники обласної військової адміністрації. Головний навчальний заклад Михайло-Коцюбинської громади, попри колосальне руйнування ворожими обстрілами, вдалося врятувати і частково вже відремонтувати спільними зусиллями влади та меценатів. Але попереду ще багато роботи над повним відновленням закладу.
І дах був пошкоджений, і вікна, більше ніж 200 вікон були пошкоджені, двері, всередині все. І ракета прилетіла із даху, другий етаж, і перший етаж, і підвал, тому було всередині все зруйноване. Опалення було зроблено. Також ще і інші сільгосппідприємства допомогли на вікна, вікон, от дуже багато вікон було вставлено нових, ну і перекритий весь дах. Тому всі гуртом в єдності, недаром у нас девіз такий у нашої громади: "В єдності наша сила". Ми об'єднались, от, і всі разом допомогли приміщенню ліцею відновитися. Але ще дуже багато роботи, тому що зроблена проєктна кошторисна документація, яка складає 64 мільйони.
Михайло-Коцюбинська громада має багато спільних з усією країною проблем, але люди, які пережили окупацію та обстріли, кажуть, що готові подолати усі негаразди. Хвилюються через наближеність до кордону, аби знову на нашу землю не прийшов ворог.